Як і його попередник, корпус 1STPLAYER FIREDANCING V2-A є яскравим представником бюджетного сегменту. Так, тут є пара скляних панелей і 4 досить тихохідні та ефективні вентилятори з LED-підсвіткою. І при цьому він має доступну вартість близько 1800 гривень або $40. Окрім згаданих переваг, версія з літерою A у назві отримала ще дві опції: це двосекційне компонування із нижнім розташуванням блока живлення та USB 3.0 на передній панелі. На додачу тут передбачено одразу два пилових фільтри на нижній та верхній панелях. Останнє може вмістити ще два вентилятори або 240 мм радіатора RSO. От тільки для останнього місця тут відверто небагато, через що він конфліктуватиме з високими модулями пам'яті та ускладнюватиме доступ до роз'ємів на верхньому краї материнської плати. Тому ми б радили зупинитися на повітряному процесорному охолоджувачі, тим більше, що сюди помістяться навіть 160-мм моделі. Та й з відеокартами довжиною до 300 мм жодних проблем також не буде. Отже, хоча 1STPLAYER FIREDANCING V2-A цілком очікувано є сліди економії, як от порівняно тонкий метал чи не надто зручна кишеня з підтримкою лише двох накопичувачів, за свою ціну цей корпус має всі шанси повторити успіх свого попередника.